Ви точно хоча б раз чули про спікули – мікроскопічні голочки, які проникають у глибокі шари шкіри, стимулюючи оновлення клітин, відновлюючи текстуру та створюючи ефект підтягнутого овалу обличчя. Мікроголки працюють як провідники для активних компонентів, надаючи результат як від професійного салонного догляду. Спікули зроблять вашу шкіру ще більш сприйнятливою до всіх компонентів, даючи максимальний ефект омолодження. Пантенол B5 у складі сироватки заспокоює запалення та надає глибоке зволоження вашій шкірі. Центела азіатська відома своєю регенеративною здатністю, сприяє загоєнню та зміцненню. Гіалуронова кислота забезпечує максимальне зволоження та вирівнює текстуру шкіри. А ніацинамід покращує колір обличчя, бореться з пігментацією та зменшує пори. Це не просто сироватка, це комплексний догляд, який працює на всіх фронтах, повертаючи шкірі здоров'я і сяйво. Не чекайте, а замовляйте сироватку зі спікулами від MEDI-PEEL на офіційному сайті medipeel.com.ua вже сьогодні.